Ось ми в самольоті.
Pull up.
Ха-ха, да. Pull up. Так, ми зараз знаходимося в літаку Майамі Нова Водолага, і зараз я вирішив якраз по дорозі до Америки розповісти вам про сраний Оскар.
Wild Rose.
Да, ми вирішили музику не добавлять на монтажі, бо ми в мувімейкері монтуємо. Я тільки склейку можу зробити. Оскар, Оскар. В Харкові дали світло. Оскар. О, ти щорки вбили. Оскар. Ви теж вже задовбалися читати ці новини про Оскар. Вночі з 12 на 13 березня відбулася чергова премія 2023 року з нагородженням різних фільмів, ну, кінофестиваль. І там відбулася досить цікава ситуація, особливо під час повномасштабної війни в Україні. Там перемогла документалка про Навального. Головне те, що Володимир Зеленський хотів виступити на цій кінопремії, а йому відмовили двічі. Оскар вне политики, але вони відмовили Володимиру Зеленському і перемогла документалка Навального. Серйозно? Але ще цікавий момент. Оскар вне политики, але найкращий фільм іноземною мовою на Західному фронті без змін. Тобто ми не хочемо розмовляти про війну, яка зараз відбувається. Ми не хочемо закликати західну спільноту до припинення війни. Але старі фільми про війну, точніше, фільми про війну, яка вже була, так, перемога, це однозначно. Так. Євробачення також не хоче влазити в політику, не хоче, щоб був розголос війни, яка зараз відбувається, про масштабної війни, яка відбувається зараз по території України. Навальний? То, клас, це реальна опозиція, то. Перемога, то, Оскар, однозначно, то. Але зараз ми будемо давайте не про політику, а про культуру і взагалом, що цей Оскар себе уявляє, що це, наскільки важлива ця кінопремія і що взагалі вона значить для кіношників. Що по Оскару? Це вже втрата солідності премії. Колись вона була дуже важлива, коли отримували статуетку з Оскара, це було досить солідно для всіх тих, хто робили фільм на різних етапах кіновиробництва, там по відеомонтажу, по кадрам, для акторів це було досить важливо. Але зараз ця кінопремія скотилася далі нікуди. Тому що зараз, <laughs> з новою культурою відміни, <laughs> з новими правилами, тепер ця кінопремія просто з себе являє якусь показуху, якийсь чисто інфопривід якийсь, я не знаю. Де там був ляпас цього? Пам'ятаєш, там був ляпас Сміта, наче.
Да, цього Сміт дав ведучому, получается.
<laughs> Як нормальна ситуація. А можна так зробити з Навальним? <laughs> Ви запитаєте, а що ж тоді ця кінопремія означає для кіновиробництва? Те, що багато хто орієнтується на цю кінопремію як на щось важливе, як на щось таке, ну, заради чого потрібно старатися. Але вона досить сильно впливає на якість кіно. Якість кіно в цілому і не просто для тих, хто хоче виграти якусь премію, а взагалом на всю кіноіндустрію, тому що всі орієнтуються, дивляться, яке кіно роблять, а всі роблять так, як потрібно Оскару. Я от запитаю вас, а ви кіно більше яке полюбляєте дивитися? Те нове, яке вийшло? Точніше, не так. Давайте я вас запитаю, яке ви кіно полюбляєте, яке ви кіно хочете передивитися? Кіно, яке вийшло десь з 2010 року, ну і по сьогодення. Чи ви передивляєтеся фільми по декілька разів, там, восени? Фільми, які вийшли наприкінці 20-го, на початку 21-го століття. А чому вони були крутими? Тому що там були враховані абсолютно всі моменти під час виробництва кіно. Там були круті касти акторів, там були, не знаю, крута підготовка до зйомки, там була скрупульозно проведена робота зі сценарієм під час зйомки, особливо робота режисера на всіх етапах виробництва. А що ми зараз маємо? Алло? Хто це? Режисер? Та пішов ти в жопу, режисер, не до тебе зараз. Скільки реально нових фільмів дивляться люди? Ну, типу, один раз ходили в кінотеатр, такі, ну, прикольно, провели якось час і все, і забули. От ви передивляєтесь якісь кіно, які виходили останнім часом? Не знаю, як ви, але вони якісь всі такі собі. Я краще передивлюся фільми початку 2000-х, вони там, ну, просто всі, ну, на кінець 90-х і початок 2000-х, це, ну, я вважаю, це найкращий період для кіноіндустрії, тому що там виходили просто, не знаю, масштабні по своїй картинці, по своїй якості, по своїй продуманості просто на всіх етапах. Зараз роблять фільми-затички. Я їх не знаю, я їх буду називати так, тому що, ну, реально, ти подивився один раз фільм, такий, ну, прикольно, подивлюсь ще раз «Матрицю». Ну, тому що вона крута, три частини, не чотири, четверту ми давайте не будемо згадувати. Зараз не знімають кіно, зараз знімають просто, щоб заробити гроші. Тому що деякі кінопремії зробили так, що кіномистецтво перетворилося на просто банальний заробіток коштів. А знаєте чому? А я вам підскажу. Хто повинен бути з акторів на перших планах? А які меншини?
Ну і нащо така кінопремія? Оскар втратив свою солідність тоді, коли починав додавати якісь квоти <laughs> на те, хто повинен бути на перших ролях, про те, про що повинні розповідати сценаристи та режисери, про те, кого потрібно брати. Режисер зараз трохи втратив свою важливість, тому що багато зараз є таких цікавеньких персонажів, які називаються шоуранерами.
Шоуранер — це типа продюсер і режисер вместе?
Ну, вообще, шоуранер, ну, дивись, давай-ка ти зараз так поясню. Шоуранер, в принципі, це должна була бути така роль, типа як продюсер серіалів. Тобто, типа, допустим, от Netflix вони, типа, вибирають главного, і, типа, ти розбирайся тепер з цим проектом. І от, к примеру, є такий класний серіал «Відьмак», де, ну, ти що, якого там, 21-го року, чи якого він там, там, де була шоуранерша, яка там такого говна натворила, там що тільки не происходило. Вона там не фільм знімала. Вона должна була, грубо говоря, контролировать різні процеси знімання. Ну, якби є режисер, який відповідає за картину. Но в чому прикол? В тому, що картина раніше керувалася повністю режисером, тому що це була його забота. Але трохи згодом шоуранери, ну, так як це більше з серіалами пов'язано, з фільмами там немає шоуранерів. Шоуранери повинні просто керувати проєктом як продюсер. Але з приходом таких мастодонтів на ринку, як Netflix, шоуранери стали переймати повністю всі режисерські потреби, заботи. <laughs> Вони керують повністю всім фільмом, а коли керує всім фільмом просто людина, яка заінтересована від студії, то немає цілісної картини фільму. Тобто режисер, навіщо? Тут дуже тонкий момент, нащо режисер в фільмах? Він же ж не просто сидить на стільцю і кричить в рупор камера, мотор і там ще. Мені понравилось, ну давайте ще раз. Режисер, він керує повністю проєкт. Тобто це його віддушина. Він віддає душу кожному своєму проєкту, який знімає. Він повинен його керувати від і до. Тому що тоді буде одна картина, одна цілісна картина, яка буде, ну, повністю слідувати тому, що він задумав. А коли цим керує людина, яка заінтересована більше зробити, не знаю, в Твіттері якусь суєту, порозказувати фанатам Сапковського про те, як должен виглядати Відьмак, то ми вже якось не про фільм говоримо, а про те, хто що хоче розказати. Машина нам дає понімати, типу, коли нужно переходити к следующему блоку. Давайте поговоримо про те, як все-таки кінопремія, найважливіша кінопремія впливає на кіно.
Це те, що вони почали вказувати, фактично вказувати, хто повинен бути на перших планах, яких акторів потрібно вибирати, про які теми слід обговорювати. І, як ви розумієте, пробитися з якимось, не знаю, таким тривіальним сюжетиком про щось або просто документально, ну не документально, історично розповісти про якусь подію, вже стає не досить реалістично, тому що у вас у фільмів про Другу світову з нацистами, в нацистів немає афроамериканців. А що у вас євреїв нема серед німців? У вас меншин немає. Чому дівчат гауптштармфюрерів немає? Дивно. Чому? Тому що це історія, наприклад, я не знаю. Ну, не можна зняти історичний фільм, тобто історичний по подіям такого часу. Наприклад, <laughs> не середньовіччя, давай візьмемо, наприклад, Францію 18 століття. Ну, про яких королів темношкірих ми кажемо? 18 століття, ви серйозно? Париж, 18 століття. І так, цей фільм отримає Оскар, да. Але який він вплив зробить на мас-культуру? Це будуть переглядати ці фільми, от як, наприклад, зараз ми переглядаємо фільми на початку 21 століття, ми дивимося ту, яку картину робили в ті часи, про що розповідали, що було в кадрі, хто був в кадрі. Але <laughs> коли це будуть дивитися наші спадкоємці, вони відкриють фільми і такі, а, серед нацистів були афроамериканці. Так, так. Серед французької еліти 18 століття були афроамериканці. Так. Якщо що, ніяких претензій до афроамериканців я не маю. Я зараз про історичну більшу частину розмовляю, про те, що не можна зробити історичний фільм з такими ось приколами, я не знаю. Про те, які теми розкриваються, що, ну, ні, тему війни розповідати не так цікаво, тему війни саме Другої світової, тому що ми Оскар, ми <laughs> війна в Україні? Це міфи все. Ні, такого нема. Ні, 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 ні. Війна в Україні. Ну, такого нема зараз. Ні, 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 ви що? Фільми, точніше, війни, які були раніше, да, ми поплачемо, так. А зараз допускати когось сказати про мир, ні, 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 ми не будемо. О, документалка про опозицію в Росію. Ха, давай сюди. Оскар, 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 о, тримай. І поки на Заході створюються нові правила, починають сперечатися, які фільми повинні бути, хто повинен бути на перших ролях, наші дивляться на це все. І такі, а мені пофіг. <laughs> І все. І роблять кіно, файне кіно, таке, щоб можна було спокійно подивитися, покайфувати. І мені здається, що українська кіноіндустрія так дасть по зубам західній точно, тому що наші не будуть звертати на проблеми, які відбуваються довкола фільмів, наші будуть створювати фільми. А це в кіновиробництві головне, тому що ви робите кіно. Я розумію, що маркетинг дуже важливий, обговорення фільмів в мас-медіа, це все важливе, але ви все ж таки хочете залишити якусь спадщину після себе. Фільм, який ви зробили, це, ну, Так би мовити, трохи історично, тому що фільм створився, і він все лежить, його дивляться, передивляються, кайфують, там, не знаю, під пледиком, там, з кофійочком дивляться фільм, кайфують. Нікому ж не цікаво дивитися про те, що відбувалося, хто з ким сперечався. Всім цікаво подивитися фільм. О, мені ще подобається, коли кенселінг відбувається з головними акторами. <laughs> Пам'ятаєте, як там, фантастичних тварин і де їх шукати? А як вам те, що ситуація з Джонні Деппом? Він зіграв файно в першому фільмі, а потім почався суд з Ембер Хьорд. Йому так досить сильно, <laughs> зараз буде, йому піднасрали в кар'єру. <laughs> І все. Зараз це просто сперечання про те, що хто повинен бути на ролі, все там взяли нового актора, все досить гарного актора, тут нічого не кажу. Наприклад, ці фільми подивляться через 10 років. В першому фільмі Джонні Депп, в другому – ні. Це ніяк не обґрунтовано. Хоча можна було, поки були ці сперечання, хто повинен бути на той ролі, чи повинен він зніматися, сценаристи могли хоча б щось такого видумати, хоча б десь вкинути фразу про те, що там, не знаю, Гріндевальд перетворився, змінив свою зовнішність. Це можна було виправдати хоча б в фільмі. Але всім було все одно. Ну от, все одно. І що ми маємо? Один фільм з одним актором, другий фільм з другим актором. Актор живий – живий. Могли знімати? Могли. Могли хоча б в сценарії змінити щось? Могли. Змогли? Ні. Головне – знімати кіно і не звертати увагу ні на які кінопремії, робити якісне кіно, гарне кіно, і щоб потім, через років 10-20, його дивилися, насолоджувалися. І не було ніяких змін акторів, не було ніяких історичних неточностей, а просто гарне кіно.
Следующий видос, як ми комп'ютер собирали, короче. Там угар, ржака, жопу рвать будете. Все, пока. Не закрив. А, ось.